Прилетіли до Анталії вперше? Тоді розказую, що робити. Ми сімнадцять років організовуємо тури в Туреччину та супроводжуємо туристів на кожному етапі. Тому знаємо весь шлях в аеропорту Анталії від А до Я. І менше ніж за п'ять хвилин покажемо, як пройти його без паніки, зайвих черг та помилок. Дивись до кінця, це реально зекономить тобі час і нерви. Після прильоту просто йдете разом з потоком туристів. В аеропорту Анталії все інтуїтивно зрозуміло, а всі таблички дублюються англійською. Цей етап зазвичай проходять усі без проблем. Далі паспортний контроль. Тут потрібен лише закордонний паспорт. Процедура швидка, запитань майже не ставлять. Після цього потрібно відправлятися на пошуки свого багажу. На цьому етапі потрібно бути дуже уважними, адже в Анталії багаж приходить у декілька зон на двох поверхах. Щоб знайти саме вашу зону, потрібно подивитися у свій квиток та знайти номер рейсу. Номер рейсу показаний на табло, а біля нього номер трапу, на який прибуде ваш багаж. Далі слідуєте за вказівниками, шукаючи ту зону, у якій вказаний відповідний трап. Знайти свою стрічку насправді дуже просто. До речі, ми завжди радимо маркувати валізу, щоб уникнути плутанини. Дрібниця, яка економить нерви. Якщо ви летите стандартним туристичним рейсом, просто проходите зелений коридор. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків жодних зупинок чи перевірок немає. У залі прильоту вас зустрічає представник туроператора з табличкою, яка вказана у вашому ваучері. Працівник знаходить вас у списку за прізвищем і проводить до автобуса. Офіційний трансфер уже включений у вартість туру. Трансфер доставляє вас прямо до готелю. Ви відпочиваєте, а організаційні моменти беремо на себе ми. Саме за це туристи обирають турагентство, а не самостійні бронювання. Аеропорт Анталії – це просто, якщо вас супроводжують професіонали. Якщо хочете подорож без стресу, звертайтесь у турагентство «Патріот». Ми подбаємо про все, а вам залишиться лише насолоджуватись відпочинком. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, куди летите вперше. Ми знімемо відео саме для вас.